Вітаю, будемо розв'язувати задачі на знаходження дробу від числа та числа за його дробом. Перший кондитер виготовив двадцять відсотків замовлених тортів, після чого йому залишилось виготовити ще дванадцять тортів. Скільки тортів замовили в кондитера? Власне, якщо взяти двадцять відсотків від певної суми та додати дванадцять, получається та кількість, яку потрібно знайти. Але в одному випадку у нас відсотки, в іншому випадку в нас торти. Але в нас є всього два моменти. Це скільки вже виготовлених і скільки ще лишилось. Якщо разом додати, буде сто відсотків. Звідси можна взяти першу дію до нашої першої задачі. Це знайти, скільки відсотків припадає на дванадцять тортів. Якщо все замовлення – це сто відсотків, а він виготовив з них двадцять, логічно, якщо ми віднімемо, ми одержимо вісімдесят відсотків, і це те, що йому лишилося ще виготовити. Оскільки дванадцять тортів це буде вісімдесят відсотків, це не все число, то нам потрібно буде дванадцять на вісімдесят відсотків поділити, щоб знайти м, число за його відсотком або число за його дробом. Давайте зробимо це. Нам потрібно дванадцять поділити на вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків можна замінити на нуль цілих вісім десятих або нуль цілих вісімдесят сотих. От поставивши кому так, але прибравши знак відсотків. Або можна перетворити на вісім десятих або вісімдесят сотих у вигляді звичайного дробу і поділити на нього. Я виберу варіант із заміною вісімдесят відсотків на вісім десятих або ж вісімдесят сотих. Але якщо їх скоротити, вийде саме вісім десятих, мені таке число прекрасно підійде. Тому я дванадцять буду ділити на вісім десятих. У вашій задачі, можливо, буде зручніше якийсь інший спосіб подати дане число. Тим не менше, мені зручно в даний момент так. дванадцять я запишу як дванадцять перших, ділення заміню на множення, а дріб десять восьмих запишу ось тут. Я переверну вісім десятих. Власне, потрібно мені скоротити. дванадцять та вісім можна скоротити. І поділити можна на чотири. дванадцять ділю на чотири буде три, вісім ділю на чотири буде два. Записуємо нашу наступну дію. Матимемо три помножити на десять, але поділити на два. Я в даний момент можу десять і два ще скоротити. Замість двійки лишиться одиниця, замість десяти лишиться п'ять. Тобто в мене не вдалося за одну дію все поділити зразу. Але це нормально. Далі треба помножити три на п'ять. Матиму п'ятнадцять. Власне, це будуть наші торти, які в нього замовили. І ми нашу задачу розв'язали, лишилося б записати відповідь. Далі приступимо до виконання другої задачі. В другій задачі мова йде про туристів, які побудували собі досить цікавий маршрут.
Сказано, що протягом всього маршруту вони подолали сімдесят два кілометри. Давайте зробимо цього разу такий скорочений запис. От є маршрут, ми його витягли в одну лінію, і він разом становить сімдесят два кілометри. Сказано, що три восьмих маршруту подолали на велосипедах. Якби було чотири восьмих, це була б половинка, тому трішки менше, ніж половина. Ось наших три восьмих. І це подолали на велосипеді. І це наших три восьмих. Ось так ми для себе його помітили. Далі сказано, що дванадцять відсотків на байдарках. дванадцять відсотків це значно менше, ніж три восьмих. Тому позначимо невеличку таку кількість. Чисто для того, щоб дванадцять відсотків було нам зручно написати. дванадцять відсотків, і це були наші байдарки. Це такі невеличкі човни. А решту подолали пішки. Тобто те, що лишилося, це було пішки. Ми поки що не знаємо ні в кілометрах, ні в відсотках, чи в вигляді дробу, що це буде за число. Але нам потрібно буде це теж знайти. Нас просять знайти відстані, що були подолані кожним способом, тобто кожен з цих відрізків і велосипедом, і байдарками, і пішки потрібно буде знайти. Як ми будемо це робити? Власне, все досить просто. Якщо ми знайдемо три восьмих від сімдесяти двох, ми знайдемо скільки велосипедом. Якщо знайдемо дванадцять відсотків від сімдесяти двох кілометрів, знайдемо скільки байдарками. А тоді їх додамо, і треба буде від сімдесяти двох відняти, власне, їхню суму, і ми одержимо, скільки він пройшов пішки. Ну, скільки пройшов туристи пішки. Тому наша задача буде мати досить велику кількість дій, і в першій з них нам потрібно буде сімдесят два помножити на три восьмих. Щоб знайти дріб від числа, треба помножити. Під сімдесят два ми записуємо один і пробуємо множити. Перш за все можна скоротити. сімдесят два на вісім ділиться. Це буде дев'ять. Замість вісім лишиться один. Таким чином, дев'ять множимо на три, матимемо двадцять сім кілометрів. І, власне, це та відстань, яку проїхали на велосипедах. Наступна наша дія – це знайти дванадцять відсотків від сімдесяти двох кілограм, е, кілометрів. Беремо наших сімдесят два, множимо на дванадцять відсотків. В даний момент досить зручним варіантом було би сімдесят два помножити на нуль цілих дванадцять сотих. В результаті ми одержимо вісім цілих шістдесят чотири сотих кілометра, і це у нас буде байдарками. І лишається остання дія, ну майже остання, третя. Знайти, скільки вони подолали разом. Можна зробити останню дію, це від сімдесяти двох відняти суму на велосипеді та на байдарках, а можна розбити на дві дії і знайти спочатку, скільки вони подолали велосипедами та байдарками разом, а потім відняти від сімдесяти двох. Тобто ми до двадцяти семи кілометрів додамо вісім цілих шістдесят чотири сотих, І одержимо необхідну відповідь. Матимемо тридцять п'ять цілих шістдесят чотири сотих кілометрів за допомогою велосипеда та байдарки. І тепер точно в останній четвертій дії нам потрібно буде від сімдесяти двох кілометрів відняти дане число, тоді ми знайдемо, скільки вони пройшли пішки. Власне, записуємо і віднімаємо. Можна віднімати це все буде в стовпчик, це хороший варіант. Для економії місця я зараз запишу в рядочок. І в відповіді буде тридцять шість цілих і тридцять шість сотих кілометра вони пройшли пішки. Відповіді вам потрібно буде написати: велосип-, е, туристи подолали велосипедами двадцять сім кілометрів, на байдарках вісім цілих шістдесят чотири сотих кілометра, а пішки тридцять п'ять цілих шістдесят, е, тридцять шість цілих тридцять шість сотих кілометра. І поставити крапку. Як бачите, задачі розв'язуються, вони досить цікаві, але вам потрібно бути дуже обережними з тим, який спосіб ви використовуєте. Тобто, чи правильно ви знаходите дріб від числа в тому моменті, де потрібно, або чи ви знаходите число за його дробом, якщо це потрібно, а не навпаки. Тобто, чи не плутайте ці два поняття між собою. Адже стоїть тільки поплутати їх, і ваш результат буде кардинально іншим. Тому будьте дуже уважними, обережними, звертайте на це увагу, і у вас все обов'язково вдасться.